Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами встановимо середовище розробки і напишемо наш перший застосунок мовою Java. Поїхали! Ми будемо використовувати з вами найпопулярніше середовище розробки для Java. Це Intellij IDEA. Вам потрібно завантажити його і встановити. Посилання на сторінку завантаження під нашим уроком є. Як тільки ви перейдете на цю сторінку, ну, у вас повинно там визначитися, яка у вас система, Windows чи macOS. Якщо неправильно визначиться, то ви тут можете вибрати. І головне, тут пропонується завантажити платну версію, нам вона не потрібна. Ми скролимо трошки нижче, і тут є безкоштовна версія Community Edition. Тож ви натискаєте Download і встановлюєте на свій комп'ютер. Як, звичайно, ви встановлюєте будь-який застосунок на вашому комп'ютері. І потім запускаємо. При першому запуску IDEA ви побачите ось таке вікно. І ми відразу створюємо наш перший Java проект. Натискаємо New Project. Назвемо його First Java Application. І перший Java застосунок. Тут важливо, потрібно завантажити JDK, це Java Development Kit, тобто це набір Java бібліотек, програм, які необхідні для того, щоб розробляти Java застосунки. Але ми їх напряму не будемо використовувати, але, так би мовити, під капотом їх буде використовувати IDEA. Отже, тут обов'язково це має бути вибрано. Download якусь версію JDK. Ну, за замовчуванням зараз остання 23. Add sample code ми прибираємо. Це додати приклад коду. Нам це не потрібно, ми будемо самі створювати з нуля. Отже, новий Java проект. Створився. Отже, ми створили наш перший проект. І зараз тут ми бачимо, є така папочка SRC. І всередині цієї папочки ми додаємо наш перший клас. Назвемо його main.
Тут трошки скажу, що будь-який Java застосунок складається із класів. Ми будемо пізніше в наших уроках про це говорити. Тому має бути хоча б один клас. І ось ми такий клас додали і назвали його main. Далі, всередині цього класу ми додаємо метод main також. Ось такий шматочок коду, виділений фігурними дужками з іменем Java, називається метод. У інших мовах програмування він може називатися функція або процедура. Отже, будь-який Java застосунок, він запускається якраз із цього методу main. Ну, ми поки що не будемо про всі деталі говорити, але ви можете такий шаблончик використовувати собі для своїх Java застосунків. І потрібно написати трохи Java коду, щоб наш застосунок щось робив. І наш застосунок буде просто друкувати повідомлення у консоль. Привіт, друзі! Ось ця конструкція, вона має робити те, щоб надрукувати повідомлення у консоль. І щоб запустити наш застосунок, тут ми бачимо таку зелену кнопочку, зелений трикутничок, натискаємо його і натискаємо Run Main. І ми бачимо, що наш застосунок надрукував наше повідомлення у консоль. На цьому на сьогодні все.